Бульки.
Кароліна побачила нову іграшку і все. Каже, йдем, я теж хочу ловити метеликів. Мусила йти в магазин і купляти їй теж ту сітку.
І бульку я.
Давай я потримаю бульки. Давай, а ти будеш ловити метеликів. Але то треба йти, напевно, десь в парк.
Я хочу ловити рибки.
Класна. Розова така.
Хочу ловити рибки.
Така дівчача, така прикольна.
Я хочу вони ловити.
Полуницю ловити? Ми як ті юні ботаніки. Йдемо ловити метелик. Десь вони тут були, я їх бачу. Во, метелик, лови, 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 лови! Біжи за ним, лови! Бо втік. Втік, все. Не встигла зловити. Треба, щоб він сів на травичку, і тоді можна зверху його оп, і зловили.
Воно я буду ловити рибки.
Рибки то треба до озера їхати або на річку. Коротше, купив їй сітку, щоб ловити метелики, а вона тепер хоче рибки ловити. От і пойми. Тепер вже можна з лісу зразу йти до води. Треба їхати десь в лісне озеро, Кароліна. Сюди, сюди, там треба зійти. Тут травичка і кропива є. Помалу сюди і виходь. Нема, нічого не зловили. Нічого, другий раз пощастить. Купив недавно нове капучино. Не Дольче Густо, а таке окремо. І дивіться, от вазоночок. Якщо пам'ятаєте, в мене було відео, де ми садили вазоночок. Він щось довгий час не ріс, не ріс, не ріс, і зараз запустив нарешті великий пагін. А то були такі от всі маленькі. Маленькі, маленькі, не ріс, не ріс, стояв, стояв і тут опустив нарешті. Ну, вже тепер інтересніше за ним спостерігати, як він буде підростати. Так, знайшовши на балконі нашу любиму колекцію. Вона зараз тимчасово не поповнюється, тому що практично ніде не їздили, бо було холодно, зараз вже чуть потепліло. Можливо, вона оновиться. Тут шишки з різних куточків України. Є із Карпати, з Волині, і з Львівської області. На балконі зберігаємо такий хвойний куточок, кусочок хвойного лісу вдома. Це Каролінка наша вже проснулася і вирішила почитати книжки. От таку от книжку недавно ми купили «Дивовижний світ тварин». Зараз я покажу. <laughs> Така щаслива, вже активна. Тільки проснулася і все. Активатор включився. От. <laughs> Зараз покажу ще, які книжечки я приніс, то мої особисті. Я колись їх купляв, як був малий, а тепер привіз Каролінці, тому що вони йдуть із картинками. Ого, вони тяжкі. Деякі, звісно, не дитячі, але одна реально прикольна. Для Каролінки якраз, думаю, зайде. Перша книжечка, ми купили отаку з тваринками. Ну, це дитяча, то Кароліна її вибирала якраз. Далі йде така енциклопедія про все на світі.
На.
Тут дуже багато різних всяких картинок.
Я тут.
Ну, вона така більш доросла, там можна її прочитати, якщо їй щось цікавить. Про космос є, про планети.
Ой.
Давай, забирай то.
Я би хочу
Потім, ну, давай рахувати, то в неї вже було. Оце 1, 2, 3.
читати книжку я.
Читай, читай. Чудеса світу. 7 чудес, а там навіть більше, ніж 7 чудес світу.
Ой.
Теж багато всяких малюночків. Ну, вся книжка в малюнках, але не знаю, чи доці то сильно зайде. І ось ця от сама прикольна. Перша тисяча слів. Каринка розказує, що вона теж читає. Тут англійські слова можна вчити отак от. Chicks, курчата. І саме головне, вона така старенька, але можна тут ще бавитися. Треба знайти от таких от каченят на сторінці. Дивіться, як вона прикольно виглядає. От є вдома, різні кімнати, як вони виглядають, і треба ту качечку знайти. От, одна є. І так на кожній сторінці їх має бути всього 10 штук. Дуже прикольно це все виглядає, багато всяких різних картинок. Такі маленькі діти, Кароліна розказує, що вона, там тато, мама. І кожен предмет пише, як він по-англійськи і по-українськи. Класно.
Я хочу
Взагалі дуже багато тих всяких картинок.
що це? Що це таке?
Є от місто.
Що це таке?
Це енциклопедія про все на світі в тебе. А оце от прикольна штучка. Магазин іграшок, потім от майданчик, тваринки є, як кожна тваринка називається.
А травинки?
Потім там літак і всякі транспорти. Це село. Ну, взагалі бомбезна книжка. Не знаю, чи зараз такі продаються.
І
Морське узбережжя. От зараз би тато туди хотів. Диви, скільки народу. Всі на пляжному сезоні. То є школа. Це в нас лікарня і лікар. Вечірка. Що там? А ну, то кенгуру. Отака от. Перша тисяча слів. Прикольна книжка дитяча. Ну, є ще таємниці цивілізації, там всякі різні таємниці по світі.
І ось. Що це?
От. Всякі такі повибирали дивні. От є такий череп кришталевий, по світі знайшли. Ну, тут картинки теж є, але не знаю, чи Кароліні то зацікавить, чи ні. Тут міф чи реальність, і багато всього.
І твої сили, Не-не-не-не-не.
Так, ну давай розказуй, добре. Давай, що там у нас в енциклопедії є про все на світі? Це якась квіточка. Треба.
Веселка.
Веселка. Ну от бач, веселка. І все про веселку пише. Ти її могла бачити і то все порухати, поробити тоді в музеї науки, якщо ти пам'ятаєш, ми були.
Я хочу ходити на веселці. Хочу ходити.
Дивись, є ще тваринки.
О, я хочу тварину.
Добре, хоч на тваринок, ясно. <laughs> Яку сторінку не перегорни, вона скрізь хоче. То в музей науки, то на тваринок в десь зоопарк.
Ой!
А то хто?
Я.
А вона велика?
Так, вот така велика, велика. І тут така ла.
Угу, така голова.
А оськи.
Очки має. Вона ще має зуби, просто тут вони намальовані вони.
Оськи. О.
А це?
Шишион.
<laughs> Хамелеон. На дивані застелили не промокаючу таку пеленку повністю, щоб не протекло, бо вона може забутися.
Ось. Це тато, і це дитинка, і це мама.
Вона вже без памперса ходить. Ми її навчили буквально за пару днів. А, ти говориш про кенгуру? Та мама і дитинка. То хто?
Коали.
Коали, правильно. Молодець. Ну покажи, які ж там у нас є тваринки.
О, дивись, мавпи.
<laughs> Мавпа, дивись, тут ціла сім'я мавп. Бачиш? То хто?
Ой, кричить.
Кричить? Ага. А ці?
А ці не кричать.
Не кричать.
Все кричить.
Кричить. Як кричить?
Як вона кричить?
Ану покажи, як голосно кричить вона. А зі звуком?
А це так. А!
<laughs> Молодець.
Так кричить, так сильно кричить.
Тут сильно так кричить мавпа, добре. Кароліні дуже сильно подобаються книжки, любі. Головне, щоб були там картинки, вона робить вигляд, що вона читає або розглядає кожну картинку і кличе, щоб їй пояснювали, що це є. Це дельфіни.
Маленькі.
Я так думаю, тобі подобаються книжки так само, як мені колись, але мені подобалися всякі різні енциклопедії, теж з всякими малюнками.
Так маленькі, маленькі. Такі маленькі, маленькі, маленькі.
Маленькі-маленькі дельфінчики. Вони в морі плавають. Ми їх бачили, пам'ятаєш, на морі? Єдине, що от ми не брали морську прогулянку, я дуже сильно хотів, але в Наталі морська хвороба її зразу закачує.
Такі маленькі.
Каже, то би ще би Кароліну закачало, хоча я не думаю. Ого, а там щось таке велике. Тут така жаба.
Велика, велика.
Велика така жаба. Поки доця читає книжку, дивлюся, на вулиці вже вийшло сонце і знов жара.
Їхай куди?
Ми зараз будемо вдіватися і йти знов гуляти. І будемо пускати бульки. Добре?
А Ходив.
Крокодил? Ого, такий великий. Алігатор. Кароліна прийшла аж на кухню читати ті книжечки, енциклопедії, а Наталя робить там якісь бомбочки. Навіть не знаю, що в них всередині може знаходитися. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це таке. Іди сюди! А ну йди сюди! Ти куди тікаєш? А ну йди сюди! Ти поки спала, дивися, баба тобі привезла такі от печенька. Ні, баба теж такі робила, як я був малий. Я постійно з м'ясорубки їх крутив, вертів, обрізав. Я ж їх, якщо чесно, їв навіть сирими. Вони були ще прикольніші, <laughs> ніж зараз. А Кароліна, коротше, читерка. Вона навіть не хоче то попробувати. А вони насправді смачненькі. Ням-ням. Вийшли на вулицю. Кароліна сачок не взяла, зато взяла ось таку от паличку.
Я хочу десяток.
І дивіться, кого зловила. Чекай, зараз я покажу. Такого жука великого.
Та де так близько?
Тримай. <laughs> Мама боїться.
А де мій річок? Будь ласка, дай мій річок.
Сачок дома забула.
Немає. Ти ж дома його лишила.
Наталя боїться отого жука. Вона так ним махає. Таке враження, що Каролінка сходила на рибалку. Зловила жучка.
Ні, я його несу.
Скажи, навіть без сачка зловила. Просто паличкою. Підставила йому паличку, він за неї схопився і все. Несем.
Узу. Кай, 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 кай.